Медитуючи, я почав помічати, що в мене більш продуктивним стає день, бо друга половина я не вмираю, а наче починаю його знову. Далі я побачив, де я витрачаю зайву енергію і роблю якісь неефективні дії під час навчання. У мене наче пояснішало в голові, тому що раніше, коли мені треба було знайти якісь тезиси, про які я казав на навчаннях, це одразу в мене викликало напруження. Типу, так, треба щось придумати, де шукати. І ось цей стан знайомий більшості, що треба десь повчитися. А коли розвиднілось в голові, реально розвиднілось, то я побачив всі відповіді, що вони в мене є.
Угу.
І ось це бажання, ну це навіть не бажання, це якась хибна реакція, якась програма, яка каже, що тобі чогось не вистачає, Валік, йди вчись. Вона просто настільки сильно дзвеніла в моїй голові, що я не бачив всі ті відповіді, які були.